Попри все і незважаючи ні на що. Різдвяно-новорічні свята наближаються, і майже кожен із нас, незалежно від віку, хотів би поринути у новорічний настрій. Відчути його допоможуть у міському Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів. Творчий тандем дорослих і дітей цього закладу заздалегідь ретельно готував цикл новорічно-різдвяних заходів, перший із яких відбудеться вже 25 грудня.
Ми відкриваємо нашу казкову новорічну резиденцію, де ми будемо чекати на наших маленьких українців. 25-го з 17 до 19 буде працювати ця резиденція. Батьки можуть зателефонувати до Палацу культури, до нашої каси, записатися, і там вже наші казкові герої подарують діточкам подарунки, привітають їх, пограються з ними і подарують, я думаю, дуже чудовий новорічний і різдвяний настрій. Також резиденція у нас буде працювати 28 і 29 грудня з 17 до 19 години.
У вівторок, 26 грудня, від 18 години у Великій залі Палацу культури триватиме новорічно-різдвяний концерт у двох відділеннях.
Перше відділення у нас присвячене саме Різдву, колядкам, кусанню коляди, ті всі обряди, які у нас на Україні святкуються у всіх регіонах. То у нас перше відділення – це таке народне спрямування, там це театралізоване дійство, де пов'язані і вокальні колективи, і хор «Славутич», і ансамбль «Дніпряночка», і оркестр «Барви», театральний колектив, наш народний танцювальний колектив «Веселка». Все це сплетено в одне цілісне дійство обрядове. Дуже захоплююче, скажу вам. Дуже цікаво, у нас уже давно не було такого напрямку. І перше відділення триває десь близько 45-50 хвилин. А потім у нас іде перерва, антракт 15 хвилин, і вже у другому відділенні ми переходимо, так би мовити, до сучасності. Там у нас вже будуть представлені наші естрадні колективи, всі колективи Палацу культури, і дитячі, і дорослі, вже будуть нас радувати своїми естрадними композиціями і номерами.
Вже у новому році від 2 по 5 січня у Палаці культури чекають на маленьких глядачів. Для них творчі колективи підготували театралізоване дійство «Одна вдома».
Відбудуться вистави о 12 і о 14. А 3 грудня у нас ще запланована одна додаткова вистава о 16. Це для діток Малозабезпечених сімей, дітки з інвалідністю. Так, ми їх радо також зустрінемо і подаруємо дітям, бо вони також потребують, мабуть, ще більше потребують нашої уваги і тих емоцій, які ми можемо їм подарувати.
Отже, йдемо до Палацу культури за позитивним настроєм. Втім, робимо й добру справу. У фойє будуть встановлені скриньки для донатів. Завдячуємо Збройним силам України.